Осінь дві тисячі двадцять третього року тривалий час була лагідною до українців. Не було затяжних злив та різких перепадів температури. Натомість над містами і селами сяяло бурштинове сонце. Водночас ідилія золотої пори завершується. Синоптики попередили про різкі заморозки. Спершу холодна погода нагадає про себе жителям східних областей. Там прогнозують сильні заморозки в повітрі вже у ніч на дванадцяте жовтня. Температура опуститься до нуля. На сході оголосили помаранчевий рівень загрози. Окрім того, у низці областей України прогнозують заморозки на поверхні ґрунту. Зокрема, такий крижаний сюрприз чекає жителів таких областей: Полтавської, Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської. Там оголосили жовтий рівень загрози. Людям рекомендують залишатися вдома, заварювати какао, вмикати улюблені зимові фільми й обіймати своїх котів. Бо навіть якщо у вас ще не увімкнули опалення, котики зігріють усіх. Водночас шанувальників теплої та лагідної осені просять не засмучуватися завчасно. Бабине літо настане. Потепління очікують вже з дванадцятого жовтня. Вдень температура повітря подекуди прогріється до плюс двадцяти трьох градусів. Окрім того, тепла погода тішитиме українців ще декілька днів. Рясних опадів також не прогнозують. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.